Вітаю, з вами Богдан. В минулому відео «Анатомія катамарана», посилання зверху, я розповів про елементи архітектури і компоновки катамаранів. Сьогодні про індивідуальні особливості кожного з найбільш поширених круїзних брендів, тобто тих, які ви бачите в чартерних компаніях. Розглянемо наймасовіший чотирикаютний сегмент від найменших до 45-46 футовиків. Катамаран Lagoon – це про практичність і максимальний житловий об'єм. З першого погляду цитуєш німецьке «quadratisch praktisch gut», хоча виробники французи. Грубувато прямокутні рубки, вертикальне засклення, роздуті корпуси – все для того, щоб у приміщеннях було високо, широко і просторо. Продуманість меблів в каютах і на камбузі на 4 з плюсом, а душові кабіни в старших моделях найпросторіші в класі. Всі каюти з палубними люками, тобто хорошо вентилюються. Компоновки консервативні. В кормі завжди салон плюс кокпіт, в носі стандартна сітка і, можливо, невеличкий кокпіт, без всяких там хардтопів і дверей в салон. Молодші моделі 39, 40, 42 з управлінням на рубці, на старших 450 і 46, повноцінний флайбридж. Причому на 450-му капітан ще якось бачить протилежну корму через щілинку в люці, а на новішому 46-му цю корисну опцію ліквідували. На штурвалі відчуття, що управляєш плотом, втім, як і на більшості круїзників. Задоволення під вітрилами починаєш отримувати лише коли дмухає уже під 18-20 вузлів. Маневри на двигуні відверто вайлуваті. Гвинти завжди в кормі, позаду рулів. А це і для людей в воді небезпечно, і плаваючі снасті намотуються моментально, і штурвал на задньому ходу з рук рветься. Lagoon 400 і 42 непогані сімейники, як в чартері, так і в приватному користуванні. Якщо у капітана це перший чартерний катамаран, візьміть Lagoon 400, ну або 39 з урізаними вітрилами, енергоозброєння всього 3,9. Є ще старий добрий Lagoon 380, він дешевший, але попереджаю, дуже поступається 400-му за об'ємами. Старші 450 і 46 оцінять ті, кому потрібні просторі каюти і санвузли. Вони дуже популярні в чартері, а от купувати в приват я б їх не став. Насправді це ті ж Lagoon, але з управлінням на корпусах. Маркетологи бренда рекламують Excess як швидкісні, чим мене сильно дивують. Моделі 11 і 12 мають енергоозброєність нещасні 4,2, тобто навіть менше, ніж Lagoon 400. А Excess 14 озброєний як тої ж довжини флайбриджні Lagoon. Нічого не розумію. Хіба дизайн стильніший і спортивніший? Це факт. Управління на корпусі в комплекті з оглядом половини носових секторів через скло салону – це психологічний дискомфорт капітана в місцях скупчення. Хіба відеокамерами доукомплектуватись? На носі, в кокпіті і в приміщеннях все як на лагунах, повторятись не буду.
Якщо ексцеси існують, значить, це комусь потрібно. І значить, у них вистачає поціновувачів. Але особисто я не знаходжу жодного аргументу їх купити чи взяти в чартер. Хіба що в потрібній мені локації один з них запропонують значно дешевше всіх інших. Fountaine Pajot, корифей ринку, скоро відсвяткує своє 50-річчя. До початку 2000-х їх моделі були дещо аскетичними, зате легкими і зарядженими не гірше, ніж катана. Дивіться ролик про швидкі катамарани. Але сучасні фонтени відповідають вимогам сучасних клієнтів, просторі і комфортні. Відповідно, стали важкими і мають енергоозброєність в межах помірних 4,5-4,8, як і старші Lagoon. Та на відміну від останніх, фонтени явно елегантніші. Зокрема, і внаслідок іще консервативнішої компоновки, управління тільки на рубці. Флайбриджі на моделях 42 і 45 лише низькі. Ідеально для сімейного яхтингу і у відкритому морі, особливо з малим екіпажем. В носі сітка і мікрококпіт на старших моделях. Також не відрізняється чутливістю управління, хоч і неявні плоти. Вітрила розганяють до 5,5 вузлів лише коли вимпільний вітер посилюється десь до 15-16. Гвинти позаду рулів, що спричиняє ряд проблем та обмежень стерновому. Ця жертва заради комфорту в кормовій каюті, звідки винесли в корму двигуни. Приміщення продумані і ергономічні. Всі каюти з великими палубними люками і індивідуальними санвузлами. Хорошо організовані камбузи, особисто перевірив у дальніх переходах. На фонтені 45 в лобовому склі відкривається ціла фрамуга, дуже цінно в спеку. Fountaine Pajot 40 і 42 – чудові катамарани для капітана-новачка і для сімейного відпочинку. Відносно бюджетні, ергономічні, легко оперуються. Моделі 42 і 45 варто орендувати на дистанцію з дальніми переходами і можливими сильним вітром та хвилею, приміром на грецькі Кіклади чи на Сицилію. Коли ж повний екіпаж пузатих дядьків і спокійні короткі переходи, повноцінні флайбриджі явно популярніші. Тому старші фонтени гірше працюють в чартері, але краще в приватному володінні. Бренд давній, але нещодавно змінив власника і філософію своїх моделей. Нові Nautitech високобортні, з просторими пласкими палубами і збільшеними кокпітами. Останнє – ноу-хау 40-футової моделі. Теплу погоду весь екіпаж хоче на повітря? Окей, давайте подовжимо кокпіт за рахунок салона. В салоні лише камбуз і компактний штурмансько-обідній столик. А в кокпіті стіл і дивани такого ж розміру, як це зазвичай в 45-футовиках.
На 44 і 46 футовиках кокпіти і салони звично співрозмірні. Салони вентилюються лише невеличкими віконцями, в спеку цього мало. Цікаво, що коли ми якось ходили парочкою на Nautitech 46 Fly і Lagoon 450 з повними екіпажами, то спільне застілля влаштовували на Nautitech, кокпіт просторіший. А от готувати було зручніше на Lagoon, камбуз краще організований. Каюти наша велика компанія оцінила як плюс-мінус рівнозначні. Особливість бренду – відмова від управління на рубці. Моделі Open 40, 44 і 46 з штурвалами на бортах. Мені не доводилось їх розганяти, але енергоозброєність 4,8 обіцяє бадьорість. Єдина альтернатива Open 46 Fly з повноцінним флайбриджем. Звісно, він важчий і потенціально повільніший. Зате з високого флайбриджа в прозорій середземці глибина чудово контролюється просто по кольору води. Мілкими сардинськими водами я впевнено ходжу на око. А от протилежну корму капітан не бачить. На швартовці потрібен сигнальник або відеокамера. Гвинти на Nautitech стоять перед рулями. Це здоровенний плюс, зокрема для безпеки плавців за кормою. І управляються ці катамарани чутливіше. Флайбриджний Nautitech 46 – хороша альтернатива Lagoon 450 і 46 в тижневому круїзі повним екіпажем пузатих дядьків. Великий кокпіт, просторі приміщення, додаткові дивани і лежанки на рубці. А от моделі Open, можливо, зацікавлять любителів повітрилити там, де багато моря і мало яхт. Новачку Nautitech краще не брати. В приватне володіння я б розглядав лише Nautitech 40 Open. Для малого екіпажу його маленький салон зручний і достатній, а кокпіт, укомплектований прозорими тентами і шторами, стає всепогодним універсальним життєвим простором. Leopard будують в Південній Африці. Всі моделі з постом управління на рубці, антипод Nautitech. Ноу-хау бренда перед рубкою. Тут носові кокпіти, причому з прямим виходом в салон і пластиковим козирьком, хардтопом зверху. Сидиш, як в театральній ложі бенуар, і дивишся на горизонт. Романтика, причому з захистом від дощу і сонця. На ходу в хорошу погоду тут завжди людно. Не знаю, скільки води буде залітати сюди на ходу проти серйозної хвилі, підозрюю, що такого краще уникати. Але на спокійних чартерних акваторіях жодних проблем і суцільні плюси. Всі інші архітектурні рішення, як на лагунах і фонтенах. Класичний поділ містка на співрозмірні салон і кокпіт, каюти з індивідуальними санузлами, палубні люки і двоє дверей в салоні – це хороша вентиляція. На нових моделях 42 і 45 низькі флайбриджі, як на фонтенах. Енергоозброєність середня, чутливість на рулі трішки краще плота. Словом, на ходу, як більшість круїзників, не краще і не гірше.
Leopard, мабуть, найуніверсальніші за компоновкою. В тижневій оренді вони зручні на будь-якій дистанції і для будь-якого екіпажу. Їх чартерному розпоширенню заважає виключно політика виробника. Вони пропонуються виключно компаніям Sunsail і Mooring, які є не скрізь. Всі Leopard також хороший вибір для приватного володіння. Bali – наймолодший з брендів мас-чартеру. Архітектурно відрізняється від всіх інших. Саме його інженери з першої ж моделі замінили носову сітку на жорстку палубу і об'єднали салон з кокпітом, створивши щось на зразок студіо. А на старших моделях останнього покоління 4.2, 4.4, 4.6 велику вентиляційну фрамугу в лобовому склі доповнили дверима з салона в кокпіт. Ось ці моделі і є найцікавішими Bali в чартері. Спершу про плюси. Салон Трансформер працює просто чудово. Зручний камбуз, довгий стіл, хороша вентиляція. А якщо стає прохолодно чи нервує протяг, просто зачиняєш двері, одне з вікон чи всю кормову переборку. Носовий кокпіт теж активно використовують, особливо на стоянці. В моїй практиці тут навіть нічні танцюльки влаштовували. Управління на флайбриджі, звідки добре контролюються носові сектори, свій борт і одна корма. Гвинти перед рулями, під моторами катамарану управляються задовільно. Суттєвий бонус – високий холодильник розміром як дома. Тепер мінуси. Носова палуба не для крутої хвилі, об які катамаран просто убивається. Ця палуба без дренажу, тому після дощу чи мийки доводиться довго сушити матраци. Кормові каюти без палубних люків, а на 4,2 і в носовій мікролюк. Влітку вентиляції недостатньо. Вітрильності достатньо на 4,6, а на менших моделях її не просто малувато, вона ще й не збалансована. Часом руля не вистачає, щоб компенсувати привод до вітру. На жаль, катамарани стають все менш морськими і все більше моторно-стояночними. І це загальний тренд. Молодші Bali Cat Smart і Cat Space поки не пробував, тому без коментарів. Є ще модель 4.5, яка була найпершою. Уникайте її, вона занадто проблемна. На спокійних чартерних акваторіях з короткими переходами і довгими стоянками Bali просто чудові. Тут дуже раціонально використовується об'єм рубки. Він ефективно подовжується носовим кокпітом. А якщо в носі ще й тент ставиться, просто вілла люкс. Bali 4.6 – мій пріоритет флайбриджного круїзера для повного екіпажу пузатих дідьків. Але чим неспокійніша акваторія, чим довші переходи і чим більше команда любить вітрилити, тим більше аргументів відмовитись від Bali на користь інших брендів. Купити у приватне володіння Bali – хороша ідея лише якщо власник не стільки мандрує, скільки статично відпочиває.
Чартерні компанії закупають в роботу симетричні чотирикаютні компоновки, по каюті в кожному носі та кормі. Але для приватних покупців виробник пропонує і трикаютні версії. Один поплавок стає суцільною каютою власника, оунера, з ліжком в кормі, робочим столом та об'ємними шафами на міделі і просторим санвузлом в носі. І часом такі катамарани після покупки в приватне володіння здають в оперування чартерним компаніям, щоб судно саме на себе заробляло. Це ідеальний вибір для чартера великим сімейством. Батьки займають оунерську каюту, а діти дві інших. На цьому поки все. Я Богдан, а ви підписуйтесь і коментуйте. Мені цікавий ваш досвід.